Темпи просування Росії на фронті падають третій місяць поспіль. Про таке повідомляє Deepstate. В лютому росіяни окупували сто дев'яносто два квадратних кілометри української території, що менше, ніж попередні місяці. За даними аналітиків, пікова окупація території спостерігалася в листопаді. Попри втрату темпів, а, говориться про повідомлення, що вбивають сотню, відбивають сотню атак ворога майже щодня. І також, за даними аналітиків, пікова окупація території спостерігалася в листопаді. Е, За даними аналітиків, попри втрату темпів, сили оборони щодня відбивають сотню атак ворога, так ідеться в повідомленні. І водночас війська Російської Федерації просунулися на Сумщині біля Миколаєва-Дар'їного, так заявили в Deepstate. Так, ну тим часом букмекери знизили ймовірність завершення війни в Україні протягом перших дев'яноста днів президентства Дональда Трампа до двадцяти відсотків. Сталося це на фоні словесної перепалки президента України Зеленського, Трампа і віце-президента в овальному кабінеті. Раніше ринки прогнозів оцінювали шанси на врегулювання війни в тридцять чотири відсотки. Нагадаю, раніше Трамп обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години ще до того, як стане президентом. Утім, пізніше погіршив прогнози і відвів собі півроку. Міністр закордонних справ Туреччини планує знову озвучити пропозицію Анкари організувати прямі мирні переговори між Україною і Росією. Це має статися завтра під час зустрічі європейських лідерів в Лондоні, повідомляє Reuters. І співрозмовник агентства також зазначив, що міністр підтвердить відданість Туреччини принципам територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Ще Фідан наголосить на зусиллях його країни, спрямованих на досягнення справедливого і сталого миру в війні. Мовляв, Туреччина вже була майданчиком для прямих переговорів між Росією та Україною в березні двадцять другого року і готова надалі відігравати цю роль.